Всім доброго ранку, а це дійсно ранок, тому що ще немає сьомої години. І я продовжую подорожувати Україною на електрокарі. І сьогодні в мене напрям півдня, це буде Одеса. І багато хто з вас правильно написав в коментарях, хто подивився мою подорож з Києва до Львова. Але так сталося, що е, треба визнавати якісь свої помилки і маленькі невдачі. Вперше зі мною за керування електромобілем за сім років я їду в подорож не заряджена. Я не знаю, що трапилося. Я поставила авто на зарядку, а показував мені автомобіль, що біля сьомої буде дев'яносто з копійками відсотків. Я така, ну окей, приходжу, а там тридцять три. Я зараз двадцять сім, цього мені вистачить на сто тридцять шість кілометрів. Ну і, звісно, давайте будемо говорити про реалії життя. Так іноді буває. Ось щось пішло не так, це електромобіль, не було, не знаю, там потужності, ще щось, ну, електроенергії не зарядився. Що робити в такому випадку? Тобто я відкриваю мапу світову PlugShare і дивлюся, які є потужні швидкісні зарядні станції на моєму шляху. Як бачимо, їх тут три, а дві Infinity і одна ОККО – це ТОКА. Звичайно, я обрала Току, тому що там стоїть сто п'ятдесят кіловат, а мені треба чим швидше зарядитися, тим краще. Питання, чи деградує батарея від швидкісної зарядки, багато хто пише, так, є дійсно деградація, але лише тоді, коли ви постійно щодня заряджаєте таким постійним струмом потужністю сто плюс кіловат. Якщо ви робите це тільки тоді, коли подорожуєте, то це небезпечно. То, то це безпечно для вашої батарейки. Тому я їду снідати. Всі хочуть виїхати з Києва в Одесу. До Умані сто дев'яносто один кілометр, а у нас всього сто тридцять один. <laughs> У нас мінус шістдесят. Ось це ОККО перше, як тільки ми перетнули ка пе з Києвом, ви її точно не пропустите. Перша моя зупинка. І треба знайти зарядну станцію, тому що я ще тут не була. Але логіка дуже проста. Ви об'їжджаєте А З К і шукаємо наші зарядні станції. Та-дам! <laughs> Їх дуже добре видно. А одна на сто п'ятдесят, ось вона, інша на сто двадцять, тому мені сюди.
Нагадаю, що в мене ретрофіт, в мене сі сі ес, ось сто п'ятдесят кіловат показує зарядна станція. І взагалі дуже задоволена перехідником від компанії T-Cars. Ці хлопці, вони в Києві самостійно а, виробляють ось такі перехідники. Я його тестую і можу сказати, що він не перегрівається, а це дуже а, важливо для безпеки і автомобіля, і зарядної станції. А, до речі, додаток ТОКА, він оновився. І ось заходимо в додаток, обираємо станцію, це в нас перший порт. Підключити. Оновилося, понімаєте, блін? Це було реально тридцять секунд. Ви вводите свій номер телефону, підтвердження, код з ес ем ес, і тепер я вже можу заряджатися. Так, перевіряю, що це в мене п'ятсот шістдесят сьома станція. Ось. Тому що поруч є п'ятсот п'ятдесят перша, яка і на Чадемо, і на сі сі ес. Мені потрібна ось ця, перейти. Я обираю, бачите, вона трішки змінила колір, і тариф тут інший. Тобто, якщо ми їхали, ну я їхала в, у Львів, там було тринадцять дев'яносто дев'ять, то тут чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Помилка, в мене недостатньо коштів на рахунку. У мене є ось такі картки. Ми їх виграли, коли робили квест. Скоро буде відео на каналі. Тобто, я думаю, що зараз я прикладаю. Ось обираю зарядка один. Станція в піку видавала сто сорок вісім кіловат. Зараз вона починає потроху падати, але мені цікаво подивитися, я засікла час, скільки я витрачу хвилин на заряджання і що мені пише автомобіль, скільки до повної зарядки. За дві хвилини я додала тридцять дев'ять кілометрів. Пише, що то до повного це п'ятдесят, тому що в мене стоїть до ста, я ж буду, звичайно, заряджатися до вісімдесяти відсотків. Тому якщо ми ось тут змінимо і поставимо вісімдесят, авто пише, що зарядиться за двадцять п'ять хвилин, і цікаво, чи вистачить мені цього часу для того, щоб встигнути поснідати. Знаєте, класна вже така історія, коли для тебе є нормальним, коли ти приїжджаєш на подібні локації, а в тебе є розмальовані спеціально для електрокарів аж шість паркомісць. Тобто шість електрокарів одночасно можуть заряджатися. Тут є сумісно три порти на сі сі ес, один Чадемо і два Type два.
По-перше, тут чомусь дуже багато людей о сьомій ранку, бажаючих випити кави. Така черга. А по-друге, знаєте, люблю я а, вересень. Хтось ходить в майки, хтось в куртки. <laughs> Типу, що, що носити, що робити. До речі, сказали, що дуже велика черга, можна спробувати касу обслуговування. Саме тарифи магазину, кава, чай, американо. Ну що, пройшло сорок дві хвилини, я зарядила п'ятдесят один кіловат. По вартості це виходить сімсот шістдесят чотири гривні, і мені цього вистачить на чотириста сорок кілометрів. Потенційно, якщо їхати повільно, я доїжджаю до Одеси, але я хочу заїхати в Умані і підзарядитися на інші станції, не лише на ТОКА чи ОККО. Тепер у мене чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Я задоволена, зарядилася швидко і їдемо в Одесу. Потужний бортовий комп'ютер Ілона, цього негідника, а, говорить нам, що ми не доїдемо до Одеси на одному заряді, тому що чотириста п'ятдесят чотири кілометри авто, а нам чотириста п'ятдесят один, ну, типу, треба підзарядитися. Тому ми будемо це робити в Умані. Тримай мене, моє щастя, заслуга твоя. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Твою руку я проведу, навіть не на хвилину. Ну що, ми проїхали сто вісімдесят три кілометри, витратили годину сорок дві, середні витрати сімнадцять і вісім кіловат. І я хочу заїхати в місце, де я минулих, в минулих разах постійно заряджалася. Це такий відомий комплекс «Застава», він якраз посередині між Києвом і Одесою. І тут стоїть п'ятдесятикіловатна зарядна станція.
Так, ну що, тут також є сі сі ес, і це у нас оператор Екофактор і Ionity. Але тут шістдесят кіловат. Це вам не сто п'ятдесят. І мені здається, знаєте, ну ти вже звикаєш до того, що в смислі не сто п'ятдесят, там, не сто двадцять. Клас, немає підключення до інтернету. Я дуже рада. Ну що, зарядка в нас пішла. Єдине, що тут шістдесят кіловат зарядна станція, нікого не хочу а, обідіть. <laughs> Але, знаєте, ти дуже швидко звикаєш до гарного, і все ж таки, коли є можливість зарядитися на сто двадцять, там, сто сорок, сто п'ятдесят кіловатних зарядних станціях, звичайно, ти обираєш а, там, де це буде відбуватися швидше. Колись шістдесят, особливо два роки тому, це було прям мега вау, круто. Дякую за те, що взагалі існують такі зарядні станції і навіть зараз по трасі. Але давайте будемо відвертими, цього вже трішечки не вистачає. Але є гарні новини, тому що ОККО розвивається надалі, і в планах в них якраз таки посередині між Києвом та Одесою встановити ще дві, а, два таких хаба потужних на по сто п'ятдесят кіловат. Це буде у Фурманці і Ладижинці. Тому якраз до літа дві тисячі двадцять третього року, я думаю, що не буде а, ні черг на заряджання на електромобілі, тому що всі ми будемо відпочивати в рідній Україні. Ну що, я стою зараз тут двадцять дві хвилини, зарядила двадцять кіловат. двадцять я помножаю на чотирнадцять тридцять дев'ять, це тариф Ionity Екофактор, двісті вісімдесят сім гривень, авто заряджено на сімдесят один відсоток. Цього мені вистачить на триста п'ятдесят шість кілометрів. Тому є остання локація, і я в Одесі. Та-дам! Треба не забути ось цей перехідник. Нікому не можна довіряти в цьому житті, тільки мені і Валентину.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
шістдесят гривень, капець, в смислі? шістдесят літр.
До речі, після застави одразу через там декілька кілометрів є Сокар, який працює і співпрацює з Ясно. Також є швидкісна зарядна станція на п'ятдесят кіловат. І, до речі, тут найнижчий тариф – тринадцять гривень. Але п'ятдесят кіловат, тобто це ще нижче, ніж на попередній зарядній станції. І от питання, чи варто економити там декілька копійок або гривню і чекати заряджатися тут, чи все ж таки зарядитися на швидкісній а, там сто плюс. Якщо, мені здається, брати математику, то тут буде навіть... Ні, по часу ж, типу, не дорожче, от блондинки. Але чим більше ти стоїш, тим пізніше ти доїдеш до Одеси. Тому тут є а, питання вибору. Або трішки зекономити, або швидше доїхати. А вибір за кожним. Єдине, що я хочу сказати, що я побачила ціни на паливо, і це паливо називається Hennessy дев'яносто п'ять, Remy Martin Євро Нано і диспаливо, ну, типу Арарат три звізди. Ну що, остання наша зупинка перед Одесою, тому що залишилось всього двадцять кілометрів. Я приїхала майже пуста, дев'ять відсотків всього. А їхали ми зі швидкістю десь сто десять сто двадцять кілометрів. Ну, типу, не в чому собі не відмовляли в плані того, щоб там економити, їхати вісімдесят дев'яносто. І витрата середня у нас шістнадцять і вісім кіловат. Тому зараз он вони. Дозарядимось, тому що справ в Одесі багато і потрібно буде поїздити. Тож це буде остання на сьогоднішній день зарядна станція. Ну що, давайте заряджати вісім відсотків. А так як сьогодні день схуднення, схудіння, ми не їли на ОККО, а лише пили смачну каву, тому що вирішили поїсти смачної тюлечки в Одесі. Тому підключаємо наші сто двадцять кіловат, до речі, тут не сто п'ятдесят, а сто двадцять. Я думаю, що зараз вже взагалі немає різниці між водіями електротранспорту і Д В З, тому що поки а, ось ми там підключили, пішли, попили, там, не знаю, чай, каву, купили водичку, сходили в вбиральню, це все одно ті ж двадцять хвилин, які людина проводить на А З К. Тому не можна вже ділити, це електроводії, а це звичайні, тому що ми однаково витрачаємо час на одних і тих же публічних локаціях. сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят. Почекаємо зараз, поки покаже цифру сто двадцять, і підемо за водичкою.
сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, ось тут сто дев'ятнадцять і два кіловата. Це про те, що я говорила, коли ти під'їжджаєш до станції а, з заявленою потужністю, і вона тобі видає ті ж самі цифри. Коли ти очікуєш і отримуєш те, що ти хочеш, це прям, то, типу, вау, круто. Тому заряджаємось, підбиваємо підсумки, пишемо в коментарях знову свої здогадки, скільки було часу і скільки було витрачено грошей і кіловат, і отримуємо свої плюшки не від ОККО, а від мене. Ну що, підводимо підсумки. Остання зарядна станція видала нам п'ятдесят чотири кіловати, п'ятдесят чотири помножити на чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тобто ми зарядилися на суму вісімсот дев'ять гривень. З урахуванням попередніх а, зарядок а, сума нашої поїздки склала тисяча вісімсот дев'яносто дві гривні. Але чотириста п'ятдесят кілометрів ми проїхали до Одеси, і зараз в мене ще чотириста а, запасу ходу. Тобто я е, цю суму ділю на вісімсот п'ятдесят, і в мене виходить дві гривні двадцять дві копійки вартість одного кілометра а, заряджатися на електрозарядних станціях. І по часу ми виїхали о восьмій годині, і зараз на пів другу. Чотири з половиною години? Та ні, ну як це ми так доїхали? Тобто вартість одного кілометра складає дві гривні двадцять дві копійки, і на все це у нас пішло п'ять з половиною годин, тому що о восьмій ми виїхали, восьмій нуль п'ять саме вже з зарядки, і зараз а, тринадцята тридцять. Чи швидко це? Ну, я вважаю, що так, з урахуванням того, що у нас було чотири зупинки, три рази ми заряджалися, одна у нас була, спеціально показали, що є інші зарядні станції, такі як Ясно на Сокарі. Я, по-перше, задоволена. Ви пишете, що це дорого, але не забувайте, що все ж таки електромобілі більше використовують для а, використання по місту. Ось ці тарифи, коли ви платите дві гривні двадцять дві копійки за кілометр, це більше виняток, а, ніж якесь повсякденне буденне життя. Не забувайте, що можна заряджатися вдома по тарифу два шістдесят вісім. Якщо у вас є нічний тариф, це гривня шістдесят чотири. І вдома п'ятсот кілометрів в мене складає приблизно сто гривень. Тому вирішувати вам, але я раджу все ж таки вже пересідати на електрокари, тому що їздити Україною можна.